If I go hard, let me tell you that it's worth it. Play the right cards, I, I ain't afraid to work it.
Я в зумбу викладаю від березня цього року. І ще тренер по скайджампінгу, по батутах і ТRХ. Зумба – це так як фітнес, але танцювальний. Сальсу, бачата, хіп-хоп, меренга. Це фітнес, який включає в себе всі види різних танців. Скайджампінгом я почала займатися після народження другої дитини. Після того, як я трохи поправилася, я поняла, що це швидкий, нелегкий, але швидкий спосіб схуднути. Скайджампінг, він такий сильно кардіотренування, не всі його можуть витримати, бо це сильне навантаження. Почалась у нас війна, дивлюсь, мої дівчата приходять на тренування чим раз, тим сумніші, е, постійно якісь такі нагнітаючі обстановки були. І в інстаграмі мені вибило пару разів зумба, зумба, зумба. Я давай шукати, де є найближчі курси якісь. Ну, курсів я не знайшла, так як далеко треба було їхати в Миколаїв. Я пройшла онлайн-курси і знайшла в нас в Калуші дівчинку, яка професійно займається цими танцями, і ходила до неї на приватні уроки.
Right, left, drill. Coño. Coño.
Так само мої дівчата з зумби виходять мокрі, як після батутів, але просто щасливі. Вони кажуть, що вони йдуть на зумбу відпочивати і душою, і тілом. Мені радісно, я дивлюся на щасливі обличчя своїх дівчат, і я щаслива разом з ними. Під цю всю музику веселу латиноамериканську неможливо не кайфувати. Ти чуєш музику і все. Любий, любому підійде, новачок, не новачок. Три рази на танці прийшов, ноги самі танцюють. Зумба, вона виробляє гнуч, гнучкість, пластику. Ти кожне тренування, там спочатку мої дівчата приходять, от, потанцювали, та? На друге тренування вони вже щось трошки махають попою, руки додають. І так я вам скажу, що п'яте, шосте тренування вони вже танцюють на рівні зі мною.
Навіть яка би вона змучена не була, вона все рівно біжить на тренування, е, біжить. Каже, ем, Свята, я накупляла, каже, п'ять кілограм перцю, десять кілограм помідорів, але я не могла зумбу пропустити, я мусила піти на танці. <laughs> Бо закривати вона мала йти. Каже, я зараз буду до першої ночі закривати, але зато я потанцювала. Програми все складаю сама, що на скайджампінгу, що на теріксах, що на зумбі. Я е, чую музику, і вже в мене так, тут, напевно, хочеться так зробити, тут так, тут сяк. Тренування дівчатам мати рушнички, змінний одяг, кросівки і водичку. Ну так, це моя друга сім'я. Я приходжу сюди, я наповнююся енергією, якоюсь такою. Тут багато ми ділимося, кожна знає про всі проблеми, що в кого сталося, що в кого то. Наприклад, йдемо на день народження, радимося, що кому купити, що би то зробити, що вдіти, так тобі гарно, так тобі не гарно. Ми маленька друга сім'я.